Добрий день, діти! Сьогодні я запрошую вас завітати в гості до чудової рослини, яку здавня люблять і цінують на нашій землі, яка символізує нашу Україну. А що це за рослина? Відгадайте загадку. У вінку зеленолисті, у червоному намисті подивляється вгору на свою хорошу вроду. Хто вона, ця красуня молода? Так, це калина, калинонька. Називають так лагідну калину в народі. Калина – це красивий, високий, розлогий кущ. Особливо гарний він навесні під час цвітіння, а також пізньої осені, коли листя опало, а кетяги калини висять. Росте калина швидко, не боїться тіні. Гілки калини покриті сірою корою, яка покрита тріщинами. Плоди калини дозрівають у вересні, жовтні. Ягоди калини круглі, червоні, блискучі, соковиті, гіркуваті на смак, а кісточка тверда і схожа на сердечко. Діти, скажіть мені, калина – це кущ чи дерево? Який стовбур у калини? Якого кольору ягоди? Чай з ягід калини лікує кашель, простуду і головний біль. До побачення!